Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, губернатор дистрикту двадцять два тридцять два Ротарі Інтернешнл пан Мирон Угрин.
Добро.
Це з першого липня дві тисячі двадцять третього року по перше липня дві тисячі двадцять четвертого року ви головний ротарієць України. Так можна сказати?
Так є.
Так є. Я просив вас принести ознаку цього звання губернатора і розповісти історію про те, як дистрикт двадцять два тридцять два, який раніше об'єднував Україну, ротарі клуби і Білорусь, зараз має організаційні зміни. Ви це можете підтвердити, документально підтвердити?
Вітаю всіх, навіть підтверджу це фізично, показуючи символ, символ своєї влади. Я не ношу це кожен день, щоб ви розуміли, не ходжу по цим по вулиці.
Це на наше прохання.
Я на ваше, на ваше прохання я вдягну символ, символ влади. От, так він виглядає. І е, основним елементом цього символу є е, назва е, дистрикт. Е, номер дистрикту двадцять два тридцять два, їх є п'ятсот тридцять вісім е, в світі. І, е, як ви бачите, я тримаю елемент центральний, який був до мого губернаторства, і тут написано Білорусія, Україна, дистрикт двадцять два тридцять два, тому що до а, повномасштабної війни це було об'єднаний, е, об'єднаний дистрикт. А, очевидно, що а, носити сьогодні цю центральну ланку з надписом «Білорусія, Україна», а, коли Білорусія, м'яко кажучи, недружня є до, е, до України, з території якої відбуваються і напади. Е, тому я настояв перед своїм губернаторством, що я можу прийняти це губернаторство виключно тоді, коли поміняють оцей, цей центральний елемент. І від першого липня цього року це дистрикт двадцять два тридцять два, Україна українською мовою і Україна англійською, двома мовами написано це. І це велика, можливо, не, не велика, але це велика перемога, тому що практично е, членство Білорусі поки що заморозило в зв'язку з тим, що це є країна, яка підтримує агресію Росії проти України.
Це рішення було прийнято в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, там, де центр Rotary International.
Так, це рішення було прийнято на Раді директорів в Чикаго, і ми маємо тепер свій, свій дистрикт і виключно Україна.
У мене є два не дуже простих до вас запитання, пов'язані от якраз з Україною, з Чикаго і з центром Rotary International там. Зараз усі українці напружено слухають про те, як відбувається слухання в Палаті представників і в Сенаті майбутньої допомоги Україні, там плюс-мінус шістдесят один з половиною мільярда доларів.
Там складова різних допомог, зокрема, є й гуманітарна. Я дивився, що Rotary International дуже активно займається гуманітарною складовою. І з'ясував, що, я не знаю, наскільки це точно, але за сайтом rotary крапка org дев'ять ротарійців-республіканців є у Конгресі Сполучених Штатів і три сенатори.
Так.
Три сенатори і дев'ять представників Палати представників. Скажіть, будь ласка, чи Ротарі Україна може використовувати оцей от зв'язок ротарійців з сенаторами, з членами Палати представників для того, щоб в доброму розумінні лобіювати допомогу для України? Є такий спосіб, чи це не практикується в Ротарі?
Ні, навпаки. Навпаки, одним з завданням, завданням Всесвітньої організації Rotary International це є, перш за все, миробудування, це є служіння понад себе. І, очевидно, це є сила Rotary International полягає в її членах. І ми, очевидно, лобіюємо в, у світі питання, пов'язане з, з миром, з, з миробудуванням. І хочу сказати, що, щоб глядачі розуміли, що Rotary, Rotary – це є системна організація, вона є клубна організація, тобто вона складається не тільки з персональних членів, а з клубів. І практично ця організація, яка поборола поліомієліт у світі, і практично є тільки зараз поодинокі випадки поліомієліту, це є системно в цілому світі. Але е, це організація, яка була засновником ЮНЕСКО, і це організація, яка стояла в, в основі е, е, заснування Всесвітньої організації охорони здоров'я. І тому, наприклад, зараз, якщо Україна е, вирішує питання Всесвітньої охороні, е, організації охорони здоров'я про внесення, наприклад, пунктів е, про ментальне здоров'я, е, про е, допомогу, пов'язану з ментальним здоров'ям, то вона, міністр охорони здоров'я зустрічався з ним, з паном Ляшко, звернувся до Rotary International, щоб ми підтримали, як громадська організація світова, підтримувала Україну в рішенні цих питань. Тому практично це дуже, е, е, дуже важливо, тому що Rotary International в, серед їх членів були всесвітньо відомі люди, і ми вправі використовувати, причому відкрито використовувати підтримку тих м, тих питань, які, які є болючі на сьогоднішній день, наприклад, з Україною, як і з Ізраїлем там, і іншими. Я хочу сказати, що а я тут е, е, маю де- деякі собі підготував е, під, е, такі щоб, е, підказки, щоб я міг. Ну, а, наприклад, членами ротарі клубів були Альберт Перший, король Бельгії, Карл е, шістнадцятий Густав, король Швеції, Вінстон Черчилль, Хасан Другий, король Марокко, Джон Кеннеді, тридцять п'ятий президент, е, Ангела Меркель, е, Реньє Третій, князь Монако, Томас Едісон, вчений винахідник, Тур Хейердал, Ніл Армстронг, Волт Дісней, Чарльз, король Англії, е, сьогодні діючий, носить такий самий значок, як і я, Білл Гейтс. А, і зрозуміло, що ми не можемо не використовувати таке членство для того, щоб підсилювати питання, пов'язані е, з, е, з, з миром, е, спокоєм, е, подолання криз гуманітарних і так далі. Очевидно, це є абсолютно нормально. І наші ротарійці, які є е, членами Сенату і, е, і там е, в урядах, вони так само, ми вправі розраховувати на них, щоб вони нас підтримували.
Тобто у ваших правилах напряму навіть звернутися від ротарійця до ротарійця з приводу актуального питання, це не суперечить статуту Ротарі?
Ні. Якби я зустрівся з Чарльзом е, в Англії, я маю право до нього підійти, представитись, бути з ним на ти, бо у нас прийнято е, на ти. І е, наш, наша відзнака, оце зубчате е, е, колесо, воно зразу, роз- е, зразу ти розумієш, е, якої ти організації, якої філософії ти притримуєшся, яку, е, яку сповідуєш, е, ну, мораль і так далі. І тому це є абсолютно нормально.
Зі статистики легко було довідатися про дванадцять ротарійців, які є в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Я спробував довідатися, скільки ротарійців є у Верховній Раді України. Відповіді не знайшов у відкритих джерелах. Ви її знаєте?
Ні, не знаю, тому що, е, ну, можливо, я е, е, тільки перейнявши, але, в принципі, е, е, не знаю. Я знаю, що е, Степан Кубів є е, член нашого клубу «Ротарі Клуб Львів».
Тобто в Америці це є така, ну, престижна справа називати себе ротарійцем, незалежно на якій ти посаді. А наші депутати, якщо є ротарійці, то вони трохи скромничають.
Ні, я думаю, що серед них зараз теперішніх я просто не, не знаю, але це ніколи не, не перечить правилам, щоб сказати, що я є член Rotary International. Це не є...
Це не надмірна скромність.
І це не є секретність, це не є е, якась таємна організація, тому навпаки, е, ми багато нас, про нас чути, про нашу роботу ротарійську і в світі, і на, е, в мас-медіа, і зараз дуже активно у нас працює комітет по публічному іміджу в нашому дистрикті, де ми стараємося доносити про нашу роботу. І зараз зустрічалися з, з міністром охорони здоров'я паном Ляшко, то це був я як губернатор і члени медичного комітету, і ми цікавилися, які проблеми зараз є в Міністерстві охорони здоров'я, ділилися нашими якимись можливостями, де ми можемо бути помічними. І за минулий рік, як показує вже підведені підсумки за минулий рік, то допомога, в тому числі в основному медична, гуманітарна, вона становить десь близько сімдесят мільйонів доларів. Був створений спеціально в Америці Disaster Fund, фонд подолання криз, і е, практично ці гроші пішли на підтримку України. Це є гуманітарне розмінування, це є медицина, це є е, тимчасове е, житло для, е, як в Мощуні, більше ста будинків було побудовано через Rotary International. І це є від, від, будемо відбудова звільнених територій. Ну і, очевидно, це є і освіта, і діти, і багато, багато е, таких проблем, які, які є в полі зору е, нашої організації.
Я ще хотів повернутися про актуальність цього моста Сполучені Штати Америки і Україна. Відомо про ті проблеми, які ми маємо у цьому взаємозв'язку з контролем за допомогою Сполучених Штатів Америки Україні. Всіляко, справедливо і несправедливо говорять про те, що тут є корупційні ризики, що за цією допомогою треба дивитися, і це дуже зараз важливо у плані прийняття рішення Сполученими Штатами Америки. У нас з'явилася пані Пріцкер, приїхала. Я собі подумав, ротарійці мають дуже високу репутацію, дуже високий рівень довіри, зокрема антикорупційний, тут поза всіляким. Чи могла би Ротарі Україна, ну, в межах Rotary International виходити з ініціативою, з клопотанням до Сполучених Штатів Америки, щоб вона до певної міри була контролером якоїсь частини допомоги американської Україні? Бо тоді би ротарійців, скільки в нас в Україні? Півтора тисячі є більше?
Прошу, біля двох тисяч.
Біля двох тисяч. Дві тисячі ротарійців, які, напевно, є і на фронті, які є в уряді, які є, можливо, і у Верховній Раді, на всіх рівнях. Це були би свого роду волонтери-контролери. Це фантазія чи такий варіант десь колись реалізовувався Rotary International, відколи воно створене? І чи воно може бути задіяне?
Ну, це дуже хороше питання, і а, зараз я постараюся на, на нього дати, дати відповідь, тому що е, ну, Україна, корупційна складова, вона десь весь час звучить, звучить і в світі. І зараз ви знаєте, що Новий законопроект покладений про впорядкування гуманітарної допомоги, який, ну, який буде намагатися, зразу скажу, що не, не зовсім коректно, ніби контролювати гуманітарну допомогу, але, в принципі, пос-, може посилити ту несприятливу ситуацію. Стосовно е, репутації і, е, можливо, адвокатування Ротарі оцих, цих програм, воно вже є. Е, Минулого місяця в Жешові відбувся величезний форум, який організував американський ротарієць, наскільки я не помиляюся, з Бостона. Цей форум називався World for Ukraine, де зібралося більше двохсот благочинних, благодійних організацій, де зібралося більше тисячі чоловік, багато мас-медіа. І один з питань було, це є подолання корупційної складової при отриманні, знову ж, як не прикро це звучить, але при отриманні гуманітарної допомоги. І одну з секцій на цьому, на цьому форумі вів генеральний секретар Rotary International Джон Хуго, але по-українськи то Джон Іван Гевко, він українського походження. Він є сьогодні генеральним секретарем Rotary International. І одну з секцій вів якраз він, що Rotary International може в силу своєї автор, авторитетності виступати адвокатом і бути тим гарантом антикорупційним при отриманні гуманітарної допомоги. Це є дуже важливе питання на, на сьогоднішній день. Ви, ми всі чуємо, і в мас-медіа чуємо, десь виникають якісь там скандали із гуманітарною допомогою, там викривають якісь склади і так далі. Я думаю, що це не так складно уникнути, якби держава зразу е, взяла на себе е, просто не контроль, я би не назвав це контролем, а інформаційний якийсь пункт, де би просто скидалася інформація, що завозиться в Україну, скільки заводиться і де воно. Це не складно.
Публічна прозорість.
Публічна прозорість – це не так, не так складно, тому що це є на сьогоднішній день при комп'ютеризації, все внести дані. Ну, бо, ну, наприклад, я, я не думаю, що, наприклад, держава знає, скільки ввезено там швидких, скільки пожежних, скільки це. Але ми бачимо це кожен раз. Там, ми привезли десять машин, ми привезли стільки машин. Ну, а з другої сторони, держава мала би відповісти, а скільки тих машин взагалі потрібно? Ну, в цілому. І, і де ми мали, от, власне, розмова з Ляшко була е, в такому плані, скажіть, що вам потрібно і де потрібно.
І, е, очевидно, ми стараємося допомагати, але нам було би легше допомагати, коли би, допустимо, держава сказала, от нам стільки треба, ми можемо зараз зробити стільки, і е, волонтери, будь ласка, допоможіть нам е, цим. Мені дивно, що держава не збирає е, звернення до волонтерських організацій, ми би мали це відсилати наверх. Якщо десь комусь потрібно бронежилети, чи там, допустимо, якесь обладнання і так далі. Ну це ж е, клондайк для інформації. Ну просто збирайте інформацію, тоді дивіться в своїх е, звітах, е, що просять ті люди на фронті, там, чи на звільнених територіях, чи де. І це вам вирішення проблеми. Тобто це не настільки е, складно.
Я зрозумів, база даних, як нерухомість, база даних є.
База, база даних.
Як автомобілі продавати, є база даних.
Але, але е, як завжди, е, це є спроба скорше е, такого обтяження гуманітарної роботи з гуманітарними вантажами, надмірного контролю, де це не просто повідомлення, а це ще появляється купа паперів, купа дозволів, купа це. І я думаю, що ми, як волонтери, а я волонтер вже майже з десятирічним стажем по війні, то я знаю, що мені, я буду здавати інформацію, але мені не треба, щоб я ще десь був контрольований, треба якась мати і довіри. Тобто тут питання би від держави мало звучати, давайте зробимо разом, а не ми візьмемо на себе контроль. Бо, ну, на жаль, будемо казати, від, якщо брати останні події там з, з, з воєнкомами нашими і так далі, ну то це ж державні люди і допускали такі, такі речі. Тому практично я би сказав, ми готові всі працювати, ми готові допомагати. Але це має бути партнерство. Це не має бути ми там десь працюємо, потім нас хтось приїжджає, контролює і так далі. Ми готові здавати, тому що інформаційна база мусить бути. Ну, ми мусимо знати, скільки чого потрібно в Україні, скільки завезено, скільки десь недавно прозвучало, що на дрони виділило там якісь шалені гроші, а хтось порахував реальну цінність дрону і каже, ну то це, це ж величезна кількість дронів, а загальне питання, а де вони? Тобто ми не боїмося ні обліку, ні цього. Ми якраз, якщо почнемо спочатку вашого питання, ми готові в силу своєї е, авторитетності в цілому світі е, виступати, будемо казати, тим гарантом е, антикорупційним е, в, в плані гуманітарної допомоги.
Вже що йшлося про інсталяцію цих рішень, чи це як пропозиція?
Ні, то було цілком, цілком серйозні розмови, тому що це була така світова, світова конференція. І, власне, я приймав участь в цій дискусії, власне, про гуманітарну допомогу, бо маю великий досвід. І аудиторія дуже легко і записала свої рішення, що тільки через публічність, через, я не люблю цього слова, через прозорість, бо воно вже всіх на, якось, на зубах, та, зав'язло в зубах, затуманило вже цю ту суть.
Затуманило вже.
І, і тільки інформативність, загальне оце висвітлення і так далі, воно допоможе, допоможе навести порядок з цим.
А про те, що мовилося у Жешові, згадувалося на діловому форумі у Львові.
Ну, завдання було трошки інше ділового форуму, тому що якщо от звернутися до своїх записів, які я собі підготував, то основні, основні наші напрямки діяльності взагалі Rotary International, їх є, їх є сім. Це є мир і запобігання та вирішення конфліктів, це є профілактика та лікування хвороб, це є чиста вода, здоров'я матері і дитини, освіта і грамотність, економічний та громадський розвиток і підтримка навколишнього середовища. То діловий форум більше стосувався, власне, пункту шостого економічний та громадський розвиток, тому що ми всі розуміємо, що ми зараз, основна наша ціль – це є перемога, це є звільнитися від агресора, як кажуть, поновити наші, це територіальну цілісність нашої країни, але працюючи на вже, ну, з чотирнадцятого року пов'язане з війною, зараз перебуваючи на тих територіях, які були окуповані, Ізюм, потім звільнені, Херсон, то ми бачимо, що перед нами потім буде надзвичайно велике завдання – це відбудова. Тобто, а я би навіть сказав, що треба скористатися тим, тим моментом, щоб не просто відбудувати то, що було, а побудувати щось новіше, щось цікавіше, щось це. Тому діловий форум, форум був, який прийняли сто сорок три учасника з, з цілої України. Було представлено, наприклад, десяток стартапів на цих діловому форумі. Наприклад, від політехніки вони Зробили так звані гелєві значить, компреси для там опіків, бо появилися фосфорні бомби з Полтавщини, десь там було, наскільки я пам'ятаю, чи це сироваріння, там були ці прилади для розмінування і так далі. І тут практично, по-перше, ми, очевидно, переможемо. Друге, ми готові мусимо бути, що прийдуть гроші і на відбудову. Вони появляться, ті гроші. Нам, по-перше, треба бути готовим, потім розуміти, що робити, і бути готовим до освоєння цих коштів і так далі. Тому що, наприклад, особисто я займаюся відтворенням, відбудовою, вірніше, в Ізюмі стоматологічної клініки, бо я за фахом стоматолог, між іншим, як і наш сьогоднішній президент Rotary International Гордон Макінелі, він є так само стоматологом з Шотландії, то я знаю, що ми вже робимо не ту клініку, яка була а-ля совєтська до в Ізюмі до, до цього часу, а зробимо її новітньою вже.
В Ізюмі.
Тому що ми починаємо так би... Але це, ну, тут багато роботи, тому діловий форум, власне, попав в оцей пункт шостий економічний громадський, громадський розвиток, а це є відбудова територіальних громад і так далі. Воно було завданням цього ділового форуму, не було щось пов'язане з тими питаннями, що піднімали в Жешові, а це було абсолютно конкретне питання, і голова комітету Олексій Дігтяренко дуже прекрасно справився тим, і було відеозвернення від генерального секретаря з Чикаго до, е, е, про підтримку цього форуму. А взагалі скажу, що і діючий, діючий президент Rotary International Гордон Макінелі, і наступний е, президент, у нас зразу два відомо, хто наперед, всі вони е, задекларували підтримку України. Всі, вже всі троє ми маємо як мінімум на три роки пряму підтримку е, від президентів Rotary International, це підтримку е, Україні і подоланню наслідків гуманітарної кризи, тому що, наприклад, з розмінуванням ми будемо мати надовго ці, ці проблеми, тому появився термін не військовий, а появився такий термін, як гуманітарне розмінування, тому що практично всі благодійні організації, вони, ну, будемо казати, більше налаштовані на підтримку цивільних програм, цивільних, а не підтримку напряму війська і так далі. Тому появився, наприклад, цей термін гуманітарне розмінування, і вже багато вже зроблено по цьому напрямку, а ще багато треба буде і робити. Очевидно, питання освіти, як я вже казав, Це є проблема, є група ВОШ, це є проблема чистої води, тому бо я був зараз в Херсоні на а, зустрічі з клубом в Миколаєві, зустріч з клубом Миколаєва, і зробив фотографію. Це, ну, серце болить, коли восьмирічна хлопчик несе два бутлі води, бо в них немає взагалі е, чистої, ну, питьової води взагалі в Миколаєві е, немає. Це є системні проблеми, які треба вирішувати. Тому діловий форум вирішував ці проблеми.
Який форум планується у Львові в майбутньому? Ви про нього згадували перед початком нашої.
Ну, е, як я вже казав, що е, Ротарі – це системна організація, яка заснувала е, цю організацію ЮНЕСКО. А, і у Львові у двадцять п'ятому році відбудеться міжнародна конференція ротарі клубів з міст, е, внесених до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, історичні міста ЮНЕСКО, спадщина миру. І це вже буде не тільки ротарійська конференція, ця конференція буде і під егідою міста, і е, керівництва міста, і, очевидно, е, нашого дистрикту двадцять два тридцять два. І тому що модус проведення тієї конференції наступний, так як найбільше місце є в Італії, одна конференція, яка є в спадщині ЮНЕСКО, вона одну проводять в Італії, а протилежний рік проводять в якомусь іншому місті в світі, де є спадщина, ну, під, занесена спадщину ЮНЕСКО. То Львів виборов право двадцять п'ятого, в двадцять п'ятому році провести таку конференцію. Сподіваємося, що буде завершення вже війни, і ми зможемо це провести.
Розкажемо правду ЮНЕСКО про те, як ми зберігаємо архітектурну, архітектурну спадщину.
Ми повинні взагалі говорити правду, яка би вона, яка би вона не була.
Ну, бо архітектори і охоронці кажуть, що дуже пам'яткоохоронці проблем багато в цьому.
Ми повинні, ну, будемо сподіватися, що ми вийдемо на такий статус, і Україна, і всі ми вийдемо е, відкрито говорити про свої проблеми, і це більш чесніше, ніж е, замовчувати або замальовувати ці проблеми.
Ну, принаймні, міська влада, це моя думка, мала би точно знати, що у двадцять п'ятому році приїде дуже багато людей, які розуміються на пам'яткоохоронному законодавстві і реально побачать Львів і те, що тут відбувається, і про це, безумовно, будуть говорити не лише з трибун.
Ну, діючий мер знає, діючий мер навіть давав, він підтримував, будемо казати, в цьому вирішення цих конкурсних проблем. І, ну, ми, ми були вже на розмові з ним, і, тому що це є справа не тільки Ротарі, а справа міста, і місто повинно показати, ну, реальність, реальність якої, якої не, а можливо ще встигнути підготуватися, ще щось поновити.
Дві хвилинки залишилося до закінчення розмови, час невблаганий. Скажіть, будь ласка, створення нових ротарі-клубів не лише в обласному центрі, не лише в районному, а в містечках можливе чи ні? Як Ротарі Інтернешнл ставиться до цього?
Ну, щоб ви розуміли, в, в місті Києві понад десять клубів, у нас у Львові десяток клубів. Клуби можуть створюватися де-будь. І о, в чому наша сила, наприклад, нашого дистрикту, що практично всі області, в усіх областях є клуби. А що таке охоплення областей? Це є комунікація, тому що, наприклад, якщо це є клуб в Херсоні, чи клуб в Миколаєві, чи клуб в Одесі, то вони краще знають свої проблеми і вони можуть координувати, наприклад, ту саму допомогу. Тому практично ми, ми е, е, в членстві е, і в кількості клубів це є і наша сила, тому ми сприяємо цьому.
Дякую вам за те, що знайшли час, прийшли і розповіли. І думаю, до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми ще зустрінемося з вами в студії Першого Західного.
Я задоволений. Дякую вам.
Дякую вам, що дивилися і слухали пана Мирона Угрина, губернатора дистрикту двадцять два тридцять два Ротарі Інтернешнл.